Ну де ж вони в біса? Може тут? Ні, тут немає. О, вони точно тут. Ага. Ось ви де. Я вже думав, вас втратив.
Привіт, Ютуб! Давно не бачились. Останнє відео на цьому каналі було залите у дві тисячі дев'ятнадцятому році. А потім почались темні часи. І от пройшло п'ять років, і я не залив на YouTube жодного відео. Як це сталося, я не знаю. Час так швидко летить, що просто капець. Давайте розбиратися, як я прийшов до цього, як я опинився в цій точці і що далі з тим робити. Отже, я вам хочу розказати, як я почав займатися відео і який шлях я пройшов. Отже, це я, тринадцятилітній піздюк. Я собі жив своїм безтурботним життям, був дитиною, ми бавилися палками, стріляли, якісь всякі, я не знаю, просто по вулиці бігали, займалися будь-чим. Аж до моменту, коли в дві тисячі четвертому році батьки купили мені з братом комп'ютер. І це було щось просто взрив мозка. Як таке взагалі може бути? Ми не могли повірити, що існує така штука, як комп'ютер. Це зараз вам здається, що просто купили комп'ютер. Але на той час це було щось таке, що, знаєте, як теорія великого вибуху, що не було нічого, а потім буф, великий взрив і щось появилося. Це було просто щось таке мега круте, що навіть словами не передати теперішнім дітям, які родяться, наприклад, зразу з телефоном в руках, розумієте, і все. Тоді не було того всього. І появилося щось настільки круте, і що змінило наше життя всіх людей. Тоді я просто бавився в ігри, малював в пейнті, не знаю, звичайні такі речі робив, дитячі, так скажем. Аж до моменту, коли мій друг Тарас не показав мені фотошоп. І це було таке, what the fuck, фотошоп існує. Це така штука, де можна просто брати фотографію і щось з нею робити, її змінювати. І я почав дуже багато фотошопити. Я там всі почав робити машини, людей, дуже багато фотошопів просто для себе. І по приколу, для мене це було як ціла ігра, цей фотошоп, і було класно цим займатися, знаєте, просто я кайфував від цього. І так продовжилось певний час, якийсь, не знаю, я просто фотошопив і показував Ну, типа, своїм знайомим, тільки в мене глядачів було людей десять максимум, я не знаю, просто кому зміг показати на комп'ютері і той і оцінював. Не було тоді ні лайків, ні підписників, нічого не було в ті часи, ні інтернету, а інтернету не було, я вам забув сказати. Отже, коротше, е, тотальна пустота. Це зараз ви можете там скачати якісь певні шаблони, щось додати, зайти в інтернет, скачати якусь картинку, додати, і ще там взагалі штучний інтелект вам все зробить зараз. А тоді того всього не було. Якийсь, не знаю, кожен е- елемент фотошопу ти мусив сам создавати з нуля просто і малювати. І це було мега складно. Але я, виходить, навчився самоучка, розумієте, і не треба було мені ніяких обучаючих уроків і так далі, бо того просто не існувало. Ну і я собі просто так все фотошопив, бавився цим всім. Аж до моменту, коли моєму другу Тарасу купили фотоапарат. Йому якось на день народження подарували фотоапарат, який класно сфотографував і класно також знімав відео. І ми почали знімати відео. Наші відео були про те, як ми катаємось на роверах. Це для нас було тоді дуже класно, бо ми катались на роверах, виконували всякі трюки і хотіли це все знімати. Чуть ли не кожен день літом їздили, знімали контент. І все. Назнімали ми контенту. І я такий, що далі робити? Ну, типа, є відос, все. І Тарас мені каже, так є ж, Movie Maker. Я такий, що таке Movie Maker? Каже, це таке саме, як Photoshop, тільки з відео. Я такий, що таке існує? Типу, я не міг реально повірити, що е, таке існує. Тоді були фільми, але я якось не осознавав того, що е, треба робити монтаж, що існує така штука, як монтаж, а я тоді того не знав. І мені Тарас показує, що є Movie Maker, і все, в мене кришу зриває, я починаю монтувати відео в Movie Maker, там всякі роблю е- переходи і так далі. Там, ну, там дуже програма така складна, якщо зараз подивитися, але типу, тоді було прикольно. Я там якісь слайд-шоу робив, наприклад, або відоси. І дуже багато теж присвятив часу Movie Maker. Я розумію, що зараз, у дві тисячі двадцять п'ятому році, монтажом відео нікого не здивуєш, бо, ну, типу, є, прям з телефона ти можеш зробити монтаж максимально складний, який хочеш. Тоді там не було нічого у Movie Maker, там була одна картинка, ну, типу, один кліп і другий кліп, і ти їх просто отак з'єднував докупи, все, там не було нічого. І музику міг додати повністю на весь кліп, ти, ну, не міг покадрово розрізати, там нічого не було, там просто було максимально така проста програма, стандартна, і І якось люди виживали, якось це все робилося. Не знаю як, але мені це вдавалося. І коли мене питають, як довго я займаюся відео, ну це вже виходить двадцять років. Я двадцять років тому вже в Movie Maker монтував відео. І знімав, і монтував. Це взагалі капець просто. Дехто вже стільки ще навіть не живе двадцять років і вже монтує відео, а я ще тоді монтував. Це просто в голові не вкладається, що за двадцять років, вже пройшло двадцять років, прикиньте. На жаль, я не можу вам всього показати, тому що дуже багато матеріалу було втрачено через те, що м, там жорсткі диски ламались, комп'ютери мінялись і так далі, і дуже багато е, інформації втратилась і безвозвратно, так скажемо. Так само, як моя перша реп-пісня. <laughs> Та це зовсім інша історія. Пізніше, десь так дві тисячі шостий — дві тисячі сьомий рік, вже появилися телефони з хорошими камерами. Ну, як хорошими камерами, про що я говорю. Sony Ericsson K сімсот п'ятдесят і в мене був тоді. Там була два мегапікселі камера, яка знімала відео чотириста вісімдесят пі. І на той час вона була класна. Типа, реально, типа, вона дуже, дуже класне відео знімала, там можна було, було приближати, і нам дуже подобалось. І в ті часи ми почали займатися брейком. Це була дуже класна тема, ми танцювали брейк, були такі круті бібої, знімали це все теж на відео, ну бо ти ж танцюєш, хочеш себе зняти, подивитися, як воно збоку виглядає під музичку. Це була реально наша тема така прям крута. Ми там щось знімали, ходили, теж дуже багато знімали, дуже багато монтували прям. І, і все ж таки, ну все рівно телефон був, а монтувати на, на ньому не можна було. Ти мусив скинути на комп'ютер, в Movie Maker, і скачати, ну, типа, е, зробити відео, і потім вже тоді сохранити на телефон і ходити на телефоні всім показувати, яке круте відео, і все. Інакшого опції не мало. Типа, всіх, що бачили відео, ти їм просто отак показував, і все. Оці, оце були перші підписники твої. Ну, типа, не підписники, а переглядачі. Потім, десь так в дві тисячі десятому році до нас дійшло, що існує YouTube. Ми такі, what the fuck, YouTube? Це така площадка, куди можна заливати відео і, і ділитися через інтернет. І це було теж щось таке, новий крок такий певний, такий вау. Я тоді хотів загрузити своє відео, і воно сказало, типу, треба создати YouTube канал. Я такий, що таке YouTube канал? Нічого, ну тоді не було ніякої інформації. І я создав цей канал, на якому ви зараз дивитесь це відео. Отже, цей канал ще з дві тисячі десятого року. Я создав його, залив перше відео «Трюкачі, циркачі», і все, і було дуже класно. Тепер я міг просто комусь ссылку скинути, і Люди могли подивитися його. Але інтернету в мене вдома не було. Щоб ви розуміли, як це відбувалося. Я взяв відео, скинув його десь на флешку, пішов до когось, я вже не пам'ятаю, чи до Юльки, сусідки, чи кудись в когось, хто мав інтернет перше, ніж я. І я з чужого, виходить, комп'ютера залив собі на канал своє відео. А потім його можна було переглядати там з телефона. У нас був якийсь мобільний інтернет, типу, але цей інтернет важко було назвати сучасним інтернетом. Там було джі пі ар ес з'єднання, там було просто отак, воно дуже помало грузилося, ти нічого не міг з тим зробити і тим більше скачати якесь відео. Особисто в мене домашній інтернет з хорошою швидкістю появився у дві тисячі дванадцятому році. І це була прям проблема. Там якийсь кабель тягнули через... А, під'єдналися до стовпа, і від якогось кабеля телефонного під'єднали, там якісь модеми. Така була проблема, що просто капець. Ніхто не міг провести нам інтернет додому. Але потім провели і все. І це була дуже класна, почалась нова ера. Пізніше, десь так, в дві тисячі тринадцятому році я купляю собі скутер. І з другом Віталіком ми їздимо на скутерах, катаємось. Ну і хочеться познімати, як ти катаєшся. І я купив собі на AliExpress, я купив екшн-камеру, вона мені теж йшла тридцять днів, я там переживав, щоб вона доїхала, щоб її, щоб мене не обманули, але якось все повезло, і я купив собі таку маленьку екшн-камеру на е, шльом і катався, і знімав покатушки різні, мотобудні, дуже багато я знімав на цю камеру, там теж якість була сімсот двадцять пі, і по теперішніх мірках там просто ужасна якість, але в мене дуже багато класних відео знятих іменно на цю камеру. Потім я її брав в спортзал, знімав, всюди, коротше, де її з собою брав, е, знімав класні відоси. Мені дуже подобалось, і якраз тоді я так більш-менш вже почав вчитися монтувати краще. Ну, як ви розумієте, до того моменту я продовжував користуватися Movie Maker. А це не дуже добре. Тож я скачав Premiere Pro і почав в ньому розбиратися. І мій монтаж відео вийшов на новий рівень. Там можна було додати ефекти, можна було чотенько підрізати музику. Я це все в цьому розбирався, дивився багато уроків на YouTube, бо, типу, вже мав інтернет, мав YouTube канали різні, дивився обзори, як монтувати і так далі. І мій розвиток пішов, ну, набагато крутіше, коли я вже мав доступ до інтернету і міг інформацію собі тупо загуглити, як це робиться. І на той момент відео з монтажом і зйомкою відео були, було дуже мало їх попросту, розумієте? І було дуже мало україномовних, взагалі не було, і російськомовних було дуже мало.
І в основному весь контент був на англійській мові. Американські ютубери там знімали відео про контент. Я дуже багато їх дивився по монтажу. І це мені дало, що я навчився монтажу і зйомці. І плюс я ще й англійську дуже класно підтягнув, бо диви-, мусив дивитися їх на англійській мові. Я ті всі терміни, коротше, е, знаю на англійській. І я, в мене, наприклад, був Premiere Pro встановлений на англійській мові, і я не міняв на українську, наприклад, тому що не було смислу, тому що мені треба було, щоб дивитися обзори, е, американські, і щоб вкладки у мене всі були там з-, по-англійськи, щоб я міг, е, повторювати просто це все. Пізніше, дві тисячі шістнадцятий рік, їду в Польщу, е, заробляю перші гроші, купляю собі новий телефон Samsung ес сім Edge. І там якість відео вже була реально дуже класна. Там була хороша камера, вроді дванадцять мегапікселів, якось так. І він знімав якісно, і слоумо знімав. І я почав дуже багато знімати відео, як я приїхав в Польщу, показувати. Мені було все цікаве, все нове і так далі. І тоді в мене на каналі вийшло перше відео з Польщі, яке називалось One Year in Poland. Це одне з моїх улюблених відео на цьому каналі, і воно таке атмосферне, таке прям спогади, що я отак життя змінив, розумієте? Типу, це було щось таке переломний момент в житті. Після року в Варшаві я переїжджаю в Вроцлав, ну і потрошки далі починаю собі знімати. І люди кажуть: вау, типа, в тебе непогано виходить, там Інстаграм у мене був, якісь фотки, відео, люди, типа, почали говорити, чому ти не займаєшся тим професійно. І я задумався, і я думаю, ну да, мені це подобається, класно, давайте я спробую е, цим займатися професійно.
Коротше, я це зробив. Фух, я не знаю, серце калати, я собі нарешті купив фотик. вісімдесят Д. Я не знаю, це моя мрія, певно, вже за останні десять років нарешті виповнилась. Я ні про що так не мечтав, як про фотик. Це повний капець. Не знаю, такі відчуття страшно, і, блін, і грошей купа віддав, і все так, блін, не знаю. Коротше, круто. Круто, круто. Чекайте нових відео.
Купив камеру, купив техніку, оборудовання, приблизно на шість тисяч злотих я накупив техніки. І на той час це було дуже дорого. Я, я купив бушну камеру, е- об'єктив новий купив, дуже це дорого все коштувало. І це не тих самих шість тисяч, що зараз. Тоді це відчувалося так, як зараз двадцять тисяч злотих. Тоді було дуже дорого.
Зарплата в мене була набагато менша, і це реально була така моя інвестиція, яку я вложив і хотів на тому заробляти і відбивати. І тут починається новий етап. Я багато знімаю відео, я багато роблю фотосесій, мене починають запрошувати на різні івенти. Я попав в таку бізнес-клуб такий, мене часто там запрошували, я знімав їхні е, мероприятия, так скажем, різні, до Варшави їздив і дуже класно розвивався. Але було одне але. Мені за це не платили. Ну, не то, що вони платили гроші взагалі. Платили двісті-триста злотих. А це для відео це дуже мало. Такі, такі відео, як я робив, вони повинні коштувати від тисячі злотих. А зараз може ще більше, ну, типу, там дві-три тисячі в залежності від проекту. А я тоді все робив на повному ентузіазмі, я і сам знімав, сам монтував, сам продумував, яке має бути відео, музику, все було на мені. І весь продакшн я сам робив, ніхто мені не допомагав і не підказував, як це має бути. І люди просто користалися тим, так скажем. Я знімав, ціну я високу не міг сказати, бо ну, не був настільки професіоналом. Я знімав, і люди казали, ну, ми тебе давай відмітимо в Інстаграмі. Вони відмічають в Інстаграмі, приходять від них клієнти, і клієнти мені кажуть, о, класно, давай нам теж відео зніми, і ми тебе відмітимо по бартеру. Я кажу, окей, хай буде. Зняв ще одне. Від тих людей ще прийшли нові клієнти. І ті нові клієнти приходять і кажуть, о, класно, давай нам теж по бартеру зроби. Розумієте? Просто я в шоці. Люди всі хотіли по бартеру, не розумію, чому. І я почав вигорати. Зрозумійте мене правильно, коли ти робиш для себе відео, воно тобі подобається, ти робиш музику, яку ти хочеш, ти монтуєш його так, як ти хочеш. А коли ти робиш це комерційно, ти мусиш зробити так, як для клієнта, розумієте? А це вже виходить якась рутина. І ти починаєш робити, клієнт тобі вносить правки, поміняти музику, поміняти кадри і так далі. І це перетворюється просто на якусь таку е- технічну роботу, яка не приносить тобі якоїсь креативності і задоволення від тої креативності. І тут, коли я вже на грані вигорання, приходить пандемія і все закривається.
China has identified the cause of the
Mysterious new virus.
Coronavirus.
Coronavirus.
There are fears a rapidly spreading virus has reached Australia.
Ніхто не хоче знімати, та й нема що знімати, все закрито, ні, нема ніяких івентів, всі сидять по домах, і просто цілий рік я нічого не знімав, бо просто не було що, все, все було закрито.
Після того року важко було вернутися в це все. Я ще там чуть-чуть я щось знімав, але вже дуже мало, там може одна, якась дві зйомки, не знаю, на півроку. І тут я розумію, що так далі не може бути, що треба взяти себе в руки, взяти всю волю в кулак і почати знімати відео. І коли в той момент, коли я почав збиратися з силами, після темних часів настали чорні часи, бо прийшла війна.
Завтра мы нападем на Украину, окружим, уничтожим и так далее.
О возможном вводе российских войск на Украину говорили еще в начале года.
Хотя и в планах никогда у нас не было.
Вы утверждаете, что мы собираемся напасть на Украину.
Призываем задать себе вопрос, какой смысл России на кого-то нападать?
В квітні відзначимо Великдень. В травні, як завжди, сонце, вихідні, шашлик, День перемоги.
Мною принято решение о проведении специальной военной операции.
Суми, по нам в'їбали F P V, ми цілі. Свята мати героїв! Свята мати героїв! Найкращі, блядь. Кращі з кращих. Раз, два, три.
Це було важко просто. Почалась війна, ніхто не знав, що робити. Були важкі часи, ніхто нічого не знімав. Люди їздили, помагали, переживали. Просто перші місяці були максимально негативними. І ніхто не хотів взагалі нічого знімати, і мені самому не хотілося. І просто було не на часі. І я просто весь цей час пандемія, потім війна наложилася, і це вже пройшло два-три роки. Я після цієї початку війни ще десь рік пройшов дві тисячі двадцять третій, двадцять четвертий, все, я вже вигорів повністю, і знімати мені вже просто, мені не хотілося, люди мене забули, бо я ніде себе не рекламував, і все, і моя, моє сарафанне радіо, типу, якби розвіялось, і все, і я залишився без замовлень, без бажання робити комерційні замовлення для людей.
Принаймні за таку ціну, як мені тоді пропонували. І все. І от я докотився до такого життя. Не знаю, як це сталося, але буває різне, бо, розумієте, буває в житті різне, і ось, ось я тут. Час змінився, зараз такі відео вже менш популярні, ніж колись. Зараз тіктоки, рілси, всі хочуть вертикальні відео, смішні танцюльки якісь там, не знаю, щоб було весело. Ніхто не хоче таких прямо серйозних, класних відео знімати. Та й е, нікому не потрібно, щоб було супер на камеру зняти. Всі мають айфони, просто в кишені носить айфон, витягнув, зняв відео з стабілізацією, зі всім. Для чого людям кращого? Це ж вже інший рівень, якби. А на той рівень дуже важко попасти, на якийсь такий комерційний, де знімати реклами або фільми. Ось так минули роки, я займався своїми справами, розвивав свій бізнес. Але всередині десь завжди була та іскра знімати відео, творити щось, показувати світ через призму своєї камери, як я це бачу. І ось я тут, я повертаюся без тиску, без очікувань, просто знімати для себе те, що мені подобається, те, що мені в кайф, і буду продовжувати це робити. Тому що, знаєте, кожен може вигоріти і кожен може здатися. Але я не здаюсь, я йду далі, встаю, головне зробити перший крок. І я свій крок роблю прямо зараз.